Українська асоціація футболу.
Good afternoon, everyone, and welcome back to the U A F channel. Match day number seven has been a good uh, weekend for the referee, and uh, the referee committee have selected some situation uh, of U P L. Let's see together the referee interpretation.
Дуже цікава і складна для інтерпретації ситуація, оскільки ми маємо справу з явно граничним випадком. Однак вона служить корисним прикладом для прояснення подібних ситуацій. Гравець Кудрівки номер дев'яносто один щільно блокує нападника Епіцентра номер дев'ять на дуже короткій відстані, коли нападник намагається обіграти його швидким прокиданням м'яча над головою. Гра у м'яч є несподіваною і з близької відстані. Захисник, тримаючи руку в природному положенні вздовж тіла, повертається вліво і не бачить м'яча. Положення руки захисника відповідає руху його тіла, а дуже коротка відстань у поєднанні з несподіваним характером гри нападника є ключовими факторами. Ці критерії дозволяють зробити висновок, що контакт між м'ячем і рукою не є порушенням. Арбітр правильно дозволив продовжити гру і втручання відеоасистента арбітра не потрібне, оскільки були дотримані зазначені критерії. Окрім пояснення від Ніколи Ріццолі, комітет арбітрів пропонує ознайомитись усім вам із записом перемовин бригади арбітрів матчу під час ухвалення цього рішення.
Граємо?
Ні, це не гра, це не гра.
Там, можливо, рука у синього.
Ні, це не гра, дуже близько.
Подивись.
Дуже близько.
Так.
Є час поки. Спокійно продивись.
Руки дуже близько. Мейн два, дивлюсь, давай. Давай, він робить простріл, він відвертається від м'яча, руки намагається якби за спину.
Природній рух у нього там був, не був, це не рука.
Рук
Не рука в нормальному положенні.
Ні, все правильно, рука не, це ніякого руха не було.
Чисто?
дуже близько, руху немає, назустріч навмисної гри немає. Рух природній, намагається забрати, по інерції просто розкручується і м'яч потрапляє в руку. Перевірка завершена.
Дякую, дякую, Саша, дякую. No. V A R check, V A R check. Check complete, є.
Пенальті призначено правильно за фол в недбалій манері, скоєний захисником номер три «Епіцентр» проти нападника номер двадцять, який займав позицію попереду цього захисника. Немає сумнівів щодо самого фолу, який явно є необережним за своєю природою. Дискусія точиться навколо дисциплінарного покарання. Арбітр виніс жовту картку, що в даному випадку є недоречним. Ситуація стосувалася зупинки перспективної атаки, а не зриву очевидної гольової можливості забити гол. Тому, як ви всі знаєте, згідно з чинною інтерпретацією, коли порушення зриву перспективної атаки відбувається в штрафному майданчику і фол є необережним, а не нерозважливим, попередження не потрібне, оскільки пенальті сам по собі вважається достатнім покаранням. Це відповідає принципу пониження дисциплінарного покарання в таких ситуаціях.
З цих причин арбітр правильно призначив пенальті, але жовта картка була зайвою. Із зазначених причин відеоасистент арбітра провів мовчазну перевірку. Жодних подальших дій щодо дисциплінарних санкцій не потрібно, оскільки жовті картки не стосуються протоколу відеоасистента арбітра. Гравець Кривбасу номер чотири створює простір, явно штовхаючи суперника в спину обома руками, що призводить до його падіння і не дає йому можливості чесно боротися за м'яч у повітрі. Незважаючи на добре розташування, арбітр не помічає явного штовхання і помилково дозволяє продовжити гру. У таких випадках повинно бути визначено фол у нападі. Фол очевидний, і відеоасистент арбітра правильно переглядає інцидент і рекомендує арбітру провести перегляд на полі, який справедливо скасовує гол і поновлює гру штрафним ударом на користь команди, що захищається. Гравець Олександрії номер дев'ять виконує підкат, щоб дістатися до м'яча раніше за суперника з Полтави номер сім, і успішно грає м'ячем. Однак після виконання підкату він тримає ногу витягнутою і піднімає її в бік суперника, торкаючись його правого коліна шипами, що виставлені назовні, і з надмірною інтенсивністю, що обумовлено імпульсом ковзання у підкаті. Таке нехтування безпекою суперника могло призвести до серйозної травми і явно ставило під загрозу безпеку суперника. З цих причин цей підкат мав би бути покараний червоною карткою за серйозне ігрове порушення, а не жовтою карткою. Проаналізувавши вище зазначені критерії, відеоасистент арбітра правильно рекомендує арбітру провести перегляд на полі. Однак арбітр вирішує залишити своє первинне рішення, очевидно вважаючи, що інтенсивність зіткнення не була достатньою, щоб встановити загрозу для безпеки суперника.
Українська асоціація футболу.